Наприклад, ви кажете переглядати ті справи. Є ж зараз тимчасова спеціальна комісія по закону про відновлення довіри до судового. Так от вона переглядає ці справи, бере справу, вона має право переглянути, бере справу, в якій є рапорт інспектора ДАІ, і це окей, але навіть якщо судовий орган буде рапорт інспектора ДАІ, постанова інспектора ДАІ, це і все правильно.
Це не судовий орган. Ви ж адвокат, ви ж знаєте, як перевіряють справу. Справу, коли є справа.
Вони подивляться і чисто формально там все окей. Треба знову ж таки судовий розгляд проводити, та? Треба знову ж таки свідки, треба знову ж таки того інспектора ДАІ, треба, щоб кримінальні справи, наприклад, закінчилися. Так? Тобто, я як знову ж таки, якщо б мені показати знову цю справу, та? І сказати, що тут однозначно незаконно, коли я знову без фактів про те, що мені дали вказівку, тяжко сказати.
Незаконно формально. Але я кажу, треба дивитися в суд. Формально воно може бути законно. Ну їхав, ну зупиняли, ну не зупинився. Формально ж є порушення.
Ну, от власне.
Але от, власне то, що треба дивитися не на формальну сторону закону, а все закон поняття вужче, ніж верховенство права.
Так от, коли будуть дивитися, то не
А верховенство права, власне, і передбачає, що політична мотивованість, справедливість і відповідність принципам верховенства права.
зрозуміло.
Як в Польщі було? Зароджувалася солідарність. Доступу до телебачення немає, до радіо немає, до засобів масової інформації немає. Як зібрати людей на мітинг, щоб донести свої ідеї? На машинах просто їздили вулицями, розкидали листівки. Закликали. О такій-то годині на такій-то площі мітинг. Цих, хто розвозив, затримали, притягнули до відповідальності за засмічення вулиць. Є така в Польщі встановлена відповідальність. А коли проходили процедуру люстрації, то надавали цьому звичайну оцінку. Формально то воно є, але ж фактично умисел був спрямований не на те, щоб нехтуючими там загальновизнаними правилами поведінки в громадських місцях засмічував громадські місця. А зовсім інший умисел був. Це був заклик до політичного протесту, до проведення громадянської акції. Звичайно, цьому надавалася оцінка, і таких суддів піддавали люстрації. Так само тут треба зробити.
Ну, я думаю, що ви нас почули, ми вас почули, і ще раз кажу, з точки зору простої формальної логіки, ви праві, але ви зрозумієте, що ми так...
Я вас почув, хлопці, я вас почув. Я вас почув, ну повірте мені, от повірте, я в душі вас дуже розумію. Ну, до 9 тисяч суддів і до кожного це донести, і кожного це переконати, ну, не так просто. Можливо, не 90%, але я погоджуюся з вами. Дуже багато таких негідників, які туди прийшли, незрозуміло як, і зараз там сидять зовсім не для того, щоб творити правосуддя в його розумінні цього правосуддя, а виконувати якісь свої особисті.
Так от, власне, але ми не бачимо боротьби суду, ми не бачимо.
І таких людей треба позбуватися.
Всі бачать оце, що ви подання дали, всі бачать, наприклад, оце позачерговий з'їзд, коли випадки втручань окремих громадян вважати тиском на суд. Коли ми приїдемо під суд Запитати, скажімо, чому от сьогодні ми приїхали, просто поговорити з тими суддями, просто поговорити, запитати, чи може вони хочуть сприяти, чи може вони мають якісь факти, які допоможуть слідству, або може вони хочуть справді писати. І це зараз, по вашій рекомендації, на нас треба по 376 порушити кримінальну статтю.
Бачите, ну чого по нашій рекомендації?
Ну от, випадки втручання окремих.
Ну, там мого підпису немає, я цього рішення не приймав.
Ні, ну але це суд, з яким асоціюють і вас.
Але ну, я ж з вами спілкуюся, я ж вас прийняв.
Це, да, ми дуже, скажімо, ми побачили, направду я вам кажу, зміни справді є.
Ну,
Наприклад, сьогодні нам без проблем, ну як без проблем, дали можливість підійти і з вами говорити.
повірте, ну може не все так зразу. Багатьох треба звільнити, але кажу, треба звільнити в цивілізований спосіб. Ми самі в цьому зацікавлені, щоб їх звільнити, бо вони тормозять, ганьблять.
Ну, зрозуміло.
Так, за один день це не робиться. Ну, бачите, ну, все наше суспільство таке, що тільки в судах, а що в прокуратурі не так, а що в інших органах державної влади не так. Кожен тримається своє крісло, доходне крісло, де він там щось може заробити. І втягує голову в плечі, і робить вигляд, що він не помічає якихось там процесів, і не каже, що я... Багато таких, що подали відставку за власне бажання. Чи тоді, коли це робилося, чи після цього, бо було соромно за те, що його втягнули. Хіба в інших органах державної влади багато? Та в нас взагалі в державі такий рівень культури, такий і загальної культури, і свідомості такий. Ну, це загальна проблема, хлопці.
Але знаєте, от, чесно кажучи, інспектори ДАІ ті самі, вони йшли відпустки і тому подібне. Деякі були звільнялися, Беркута навіть звільнялися. Але от у мене конкретний суддя Києво-Святошинського суду, якому вже там близько під відставку можна піти, і коли він мені сам казав, що я вимушений прийняти таке рішення, бо мені завтра підкинуть гроші і мене посадять, я йому кажу, так піди у відставку. Ну от що, ну будеш мати пенсію, хорошу і чисту совість. Ні, він подумав 2 дні, порадився з головою і не пішов. Виніс рішення на 6 місяців. Що він втрачав? Що він втрачав? От ми активісти. У мене дуже хороша робота в банку, але я чомусь поліз туди, тому що я не хочу в державі, в нормальній державі хочу жити. А от судді чомусь не... І от нема, поки немає фактів, що суди хочуть самоочищатися, ми вимушені далі це робити. І то це наш посил, що ми не розуміємо цього. Ми розуміємо вас чисто з формальної точки зору, але ми не розуміємо вас з точки зору очищення і оновлення держави.
Ви кажете, що почули мене, я вам так само скажу, я так само вас почув. Я вас почув, і мені боляче, і в значній мірі мені соромно за багатьох моїх колег. Але, хлопці, маємо те, що маємо.
Я ще раз кажу, ви можете це міняти.
Ви ще молоді, майбутнє за вами, продовжуйте робити те, що ви робите.
Сделайте заявление, призовите, используйте свой авторитет как главы Верховного суда, призовите судей сотрудничать хотя бы с прокуратурой, которая сейчас начинается это дело.
Дай Бог. Ну, ще раз вам кажу.
Никто не дал ни одного свидетельского показания.
Ще раз вам кажу, почитайте мій виступ на з'їзді 19-20.
Ну, виступ — це не покази свідка, розумієте?
Ну це ж з'їзд, 400 осіб.
Засоби масової інформації, почитайте рішення з'їзду від 20 червня.
Так от, власне, так ви зрозумієте, що от власне, тоді, після подій, коли всі налякалися, так, був такий виступ, пройшов час, всі зрозуміли, що нікого ніхто не люстрували, не звільнили, появляється наступне.
Такі заклики були. І не тільки на з'їзді були.
Оце реально. Насправді, психологічно доведено. Третє слово є істинним, а не перше. Коли питаються на співбесіді, що ти, які в тебе цінності, то завжди третє, друге, третє, не перше, правда. От, власне, перше ви сказали, і це була неправда. От оце вже більше схоже на правду.
Для них должен быть сигнал какой-то.
Добре, я вас почув.
Тогда они, возможно, начнут сотрудничать с прокуратурой, начнут рассказывать, кто давал указания по поводу репрессий, и под копирку все решения писались. Тогда мы увидим какие-то действия, пойдет процесс. Но ни один судья, ни один не дал свидетельских показаний и не собирается этого делать.
Більше того,
С кем мы не общались, они все говорят: нет, все в порядке. Никто не хочет. Что делать?
ми ждемо також не завжди, щоб кинути їх бусами, що ми кажемо, давайте співпрацювати, давайте, покажіть, що ви є справжній суддя, що справді є мораль, честь і гідність якась.
Ну,
Ніхто, все нормально.
Я зрозумів. Я вас почув. Добре.
Ну, в будь-якому випадку ми вам дякуємо за зустріч, це вже є.
Дякую за ваш візит. Дякую за ваш візит. В будь-якому випадку він, думаю, взаємно корисним.
Дякуємо. До побачення.
До побачення.
А чому інші, скільки суддів не підтримало ваше конституційне подання?
Я не пам'ятаю
А чим вони мотивували те, що вони не підтримали?
точно 19, 24, там була не правова, там була політична.
Нам ніяких програм не говоримо.
Політичне обґрунтування.
До побачення.
Недоцільно, хай воно собі йде, і нас не чіпає, краще залишитися в стороні.
Не? Дякую за зустріч.
Добре.
Побачення.